Розпродаж в House Brand. House Brand магазин знижки. Так, спочатку я хочу подивитися футболки. Знижки тут в першій частині. А, ні, знижки і в другій, і в останній частині магазину. Дивіться, які футболки. Що це розмір XL? Це я витягла 599, 14% знижка, коштувала 700. Надо брати. <laughs> Дивіться, яка. Ну, цікава, да. Зараз це таке модне, таке мені можна. Класний, класний дуже матеріалчик. Це бавовна, зрозуміло, що да. І прямо от вона цупкенька, така класна. Не зіпсується, думаю, навіть після, якщо обережно прати, навіть і після п'ятої. Після п'ятого прання мені щось таке подобається з лимоном. О, з лимоном за 299 взагалі. Мені з лимоном навіть дужче, чи ні? Навіть не знаю. Ну, класна така якість відчувається мені, як на мене, супер. Такі по 399, ось якісь з собакою, з такою, дивіться, Brain Act Normal, Normal Me. Так, ось щось на китайській за 599, такі принти. О, футболочка поло, гляньте, яка стильна. Зараз вони такі стильні. Вона коштує, і відтінки просто супер колір, да? Блакитний і ось такий коричневий. Вона вкорочена. 499. І є такі синя з білим, класно. Цікаві ось такі рожеві по 399 La Dolce Vita. La Dolce Vita. Дивіться, ось така рожева. А, вона вкорочена. І легенька, до речі, така легенька-легенька дуже. Розміри є, я думаю, всі. Да, я бачу XS, L. Я думаю, до XL. Я потім треба тут все буде прибрати, тому що 599 коштує ось така із мушлею, неймовірна. Потертий денім такий блакитний, блакитно якийсь, блакитно-синьо-сірий. Shimmer of Beauty Heart of the Deep Ocean. Дивіться, яка класна. 599. Так, а з цього, що я хочу сказати, що найдешевша, виходить, що ось такі найдешевші. Чорна і вся в таких, дивіться, принт каміння, да, дорогоцінний, аметіст, якийсь кварц тут є, jade, не знаю, що означає, яка вона форма в неї. Думаю, да, вони довгі, такі подовження, оверсайз. Але дивіться, яка. Ой, цікава, дивіться, да? Тобто сюди можна вдягти до неї як і жовте щось помаранчеве, як і синє, да, як і фіолетове, сіре, біле, чорне, зелене, будь ласка. Всі кольори можна до неї підібрати.
Подобаються мені футболочки. Мені ось ця подобається, але вона 600 гривень коштує. Ну і лимони в нас виходить, що найдешевше теж по 300 лимони і оці чорні. Собака 400. Ось таку приміряти. Щас, мабуть, візьму, приміряю таку. Треба щас тут все скласти, щоб мене не... Так, цю сказала, да? І таку можна приміряти. Ну, просто подивіться, як це буде збоку виглядати. Друзі, тут без 100 грам не обійтись, як то кажуть, уже третя тривога за півгодини, за 40 хвилин. Ну, за час, ладно ж, за час. Ну, так все одно, третя тривога підряд. Коротше, я не можу, що таке? Я не можу нормально працювати. Як ці кацапи вже заїбали. Та-дам! Знову все зачиняється. Боже, 10 хвилин не пройшло між двома тривогами. Спортцентр у нас такий, як мінус 50, Пума. Коротше, чекаю. Що мені залишається робити? Мені треба записувати. Я хотіла записати знижки, показати примірку. Окуляри, дивіться, дівчат, в хаусі. І є навіть такі розміри, навіть на моє обличчя налізуть. Ну, тобто не можна сказати, що все дитяче. Є дуже маленькі, от вузенькі, да, наприклад, якось такі. А є от ось ці, дивіться, вони вже такі йдуть ширші. В такій леопардовій оправі, це пластика, але тим не менше, знаєте, так, повеселитися для різноманіття. І на них, до речі, знижка хороша. Зараз 199 гривень коштують. Аксесуари такі всякі класні, різні є. Це, я так розумію, брілки, да, типу лабубу на сумочки, на рюкзачки. Так, модні окуляри в хаусі, дивіться. Такий пластик, <laughs> дуже тоненький, такий, ну, дешевий. Смішні такі нині зустрічаю часто в інстаграмі. Фоточки дівчат з такими окулярами. Щока провисає. Що з нею робити? До речі, мені подобається, що до них йдуть, до окуляр в хаусі, йдуть ось такі навіть чохли, мішечок такий. Такі коштують, без знижки, думаю, да. Вони коштують, увага, 499. Ось такі окуляри, якщо хочете. Такі типу інстаграмні. Так, футболочки, які я вам щойно показувала, дивіться, це із мушлею. Розмір М. Можна ось так заправляти в шорти, в штани, можна просто її вільно випускати на випуск. Мені більше подобається, як вона все-таки, да, заправлена. Боже, що з шортами? Вони розтягнулися. Чи вони такі були? Прям такі штанини прям стали якісь широкі. Розтягнулись чи що? Джинс розтягується, да, все-таки?
Так, ось така футболка. Можна без цих окуляр, звісно. Я взяла просто для, знаєте, для цього, для, ну, увагу привернути, для картинки. Приміряти ці окуляри, я їх не буду носити. Така футболочка класна. Мені подобається, що вона не тонка і вона, ну, прослужить довгенько, я надіюся. Футболочка поло, дивіться, яка дуже класна. Вона надзвичайно класна на дотик, до тіла. Дуже-дуже приємна, якісно все зроблено. Це розмір S, да, S. Вона, бачите, йде така оверсайзна, вона широка тут. Коротше, не знаю. Мені подобаються дуже такі відтінки. Можливо, навіть не з цими шортами. Було б краще, напевно, що із коричневими якимись брюками або штаньми. Ну, коротше, подобається така. І ще примірю білу. І ось така прикольна дуже футболка. Вона мені сподобалась найбільше. Такий вдалий якийсь принт і вдале поєднання кольорів, рожевий і ванільний такий. Світло-світло, такий кремовий, да? Гляньте, яка вона класна. Теж от прикольна, але такий мінімалізм якийсь в ній присутній. І вона дуже легко, дивіться, з чорним. Супер поєднається. Навіть вже з цими окулярами вже якось стильно, да? На ноги сюди взуття якесь інше дещо підібрати. Може, навіть якісь чоботи козаки. І така футболочка оверсайз. Мені подобається теж. І ось ця подобається. Так, ця 599, ця також, ця 499 і ця. Ну, коротше, да, такі собі знижки, бачите, 14% це дуже невеличкий відсоток. Друзі, магазин CROPP знижки. Так, бачу сукні на зараз, дивіться, 450 від 459. Тут купальнички такі різні. Купальнички без знижки йдуть. Червоний такий класний. Зелений теж, да? Симпатичні такі. Ось дивіться, тут сукні є на вибір. Можна міні. Сукні сарафанчики такі 459. А можна знайти і щось, ось, будь ласка, довгі сукні. Сукня в'язана, гляньте, яка класна, біла. Так, це CROPP. 799. Ну, поки що такі знижки. Я думаю, далі будуть ще більші знижки. 559 ось такий сарафан.
Такий квітковий принт, дуже такі ніжні квіточки, не наляпане. От чому я кажу для консервації, тому що мені реально не подобається, коли прям дуже багато чогось такого наляпаного, ну, типу, ось, типу що, типу ось такого. А це, бачите, тут так ніжно, такий правильний, мені здається, малюнок. Це ось такі сарафани, теж симпатичний, до речі, класна тканина. Тканина бавовна. Всі по 799. Так, ось така є, дивіться, в таких ромашечках. Ну, хто любить сукні? Я чомусь не дуже люблю сукні, тому якби подивимося купальники. 290, це щось взагалі дуже маленьке якесь. Ось класний змія. Класний дуже принт, цікавий такий. Ось прикольний такий в губах. Просто бікіні. Іде верх і плавки, лівчик і плавки. 299, а плавочки такі коштують. Так, теж 299. Тобто, виходить, що 600 гривень, да, в нас виходить такий купальник. Чорний із рожевим. Ось, гляньте, який класний принт. А тут навіть ось така корона, бісер, наклеєні такі бісерини чи намистини. 399 коштує. Ось такий, будь ласка, це дорожче, да, виходить, від цього? Ну, да. 390, тобто 400, 800 гривень буде такий купальничок. Цікаво, як ідуть труси, вони ж плавки на зав'язках. Прикольний. Але мені треба суцільний, тому що я вже не в тому розположенні духа, так <laughs> сказати, щоб носити роздільні купальники. Це ось такий суцільний, до речі, непоганий, але немає подушечок, немає, да, ось цих з поролону, як це, подушечки, як це називається, трикутнички. Ось такий варіант цікавий, 599, в кого красива фігура, гляньте, як красиво буде. Дуже тут все йде. Є просто чорні, класика. Просто чорні, да? І вони йдуть по чому, не бачу ціни. На чорний немає, мабуть, знижки. Да, просто йде без знижки по 400 і ось такий верх теж Угу, 400. На цю сторону теж ось такі, це більше такі дитячі пішли принти. Прикольний. Камуфляж клас, дивіться, який. Ну, тут більше таке дитяче пішло. Шортики, футболки, знижки.
Друзі, завтра побачимося ми з вами знову в хаусі. Продовжимо огляд знижок в House Brand, а також підемо в магазин Резерв, продовжимо теж огляд знижечок, тому не пропускайте. До зустрічі вже завтра у наступному відеоролику.